Шановне товариство, ви, до речі, якщо е, у вас якісь є, е, напишіть в коментарях, як ви відчули цей перехід на двісті тридцять вольт, там, як, як ваша техніка відреагувала, як ваші енергетики в околиці, так би мовити, переналаштували налаштували техніку, як воно все відбулося. Напишіть в коментарях, чи як воно відчули ви це все. Іван Васильович, до питання того, хто працює. От у нас е, державний оператор магістральних мереж «Укренерго» практично рік було з виконуючим обов'язки на чолі, а тут у нас е, наглядова рада обрала нового голову управління, став кадровий енергетик Віталій Зайченко. Ви, напевно, з ним працювали, знаєте. Розкажіть, що це за людина і що це означає для Укренерго і для української енергетики призначення все-таки кадрового енергетика саме? Тому що останні роки у нас все-таки призначали головою управління більш людей, таких, які, скажімо так, ближче були до фінансового сектора, такого бухгалтерського напряму.
Угу.
А тут кадровий енергетик знову. Що це означає?
Ну, дивіться, давайте справедливості ради я скажу, що от попередні керівники Укренерго це був Кудрицький, а до Кудрицького ем, і до Кудрицького, значить, вони, е, вони внесли дуже величезний, величезну, величезну от роботу, внесли вклад величезний в інтеграцію української енергетики в європейську.
Угу.
Да, вони були фінансисти.
Всеволод Ковальчук, о,
Ковальчук, я вибачаюсь.
з голови замастило, да.
Да, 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 Ковальчук, да, дуже, ну, дуже відомий. І е, дивіться, е, вони провели дійсно дуже велику роботу, дуже велику роботу. І е, на той період навіть і потрібні були такі люди, е, які не, е, не, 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 не кар'єрні такі енергетики, вузькопрофільні, такі професіонали і так далі, а такого більш широкого профілю. Ну, я просто скажу, е, от Всеволод Ковальчук, він, ну, багато зробив для введення енергоринку в Україні. На той час Укренерго робила таку основну частину роботи, і е, е, хоча там були недоліки, там, ну, складно ми входили в цей новий енергоринок, но, но заслуга Укренерго неймовірна. Більше, я думаю, що е, основну частину роботи робили фахівці Укренерго під е, керівництвом е, Ковальчука. Кудрицький, це був наступний етап інтеграції української енергосистеми в європейську, хоча він якби продовжив ту роботу і Ковальчука, і попередніх.